Долар пішов угору, а гривня впала до рівня п'ятирічного мінімуму. В обмінниках столиці американську валюту вже продають по вісім гривень тридцять три копійки за долар. Експерти кажуть, що кілька останніх років влада підтримує гривню за рахунок золотовалютних резервів. Тож дивуватися не варто. Економічно обґрунтований курс долара, кажуть в Асоціації українських банків, уже давно мав би сягнути десяти гривень за долар. Ажіотажу біля обмінників станом на зараз немає.
Що вони будуть робити далі, я не знаю. Ситуація в економіці дуже паршива. Мало того, що валовий продукт падає, так інвестиційний клімат в жахливому стані. Кредитувати банки не можуть при таких процентних ставок по депозиту. І що вони будуть робити, важко передбачити. Я думаю, що вони будуть намагатися продовжувати десь позичати кошти для того, щоб нарощуванням, шляхом нарощування боргу закривати ці всі дірки. Вдасться позичити, закриють дірки.